До речі, з Оленою познайомився, ти сьогодні розказував, в соціальній мережі, але з твоєї сторінки написав твій коріш.
Так.
Що то, як то так?
Типа менеджер, понял? То есть, да.
Та? Ні, не менеджер, це значить, що...
Ну, так, все, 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 все.
Власник, власник китайського мікрофону.
Да, да.
І що він написав їй?
Та він написав щось, я вже не пам'ятаю точно, але таке щось, зроби з ним щось там, якийсь там е, feat.
Ага.
Ну, де- от, і е, це буде хіт.
А, а, а от твій перший твій реп, Fit for Kid.
Feat for hit. Да, да, да.
Треба записати, пора писати альбом.
Блін, ну.
Ну, якось так. І, і ми там зустрілися, знаєш, була перша зустріч. е, Ми так один одному не, не дуже сподобались. От, е, в- е, інша зустріч, ми вже були на студії, то записали декілька пісень. І одна з них це от «Хочу з тобою» пісня була.
Угу.
І якось так е, пішло-поїхало.
А поцілувались після якого періоду часу?
Після першої зустрічі, тобі не сподобалось.
Що, що, що?
Поцілувались, ну, типу, ви зустрілися спочатку по роботі зустріли.
А, а, так, так, десь на другий рік вже співпраця.
Тобто два роки ти дивився на губи, які не можеш поцілувати, так?
Так.
А от і нова пісня Вадима Дзюнька.
Все як запрещений плод, знаєш.
Це навіть альбом.
Ну, і ти, як це сталося? Ви записали якусь пісню, знову ж таки. Це ж була робота спочатку.
Робота спочатку, так. Ми такі були на приверженці, знаєш, служебних романів, от, і т- тримали distation.
Ага.
Mm.
А хто перший крок, якби?
Всі, ну, таке, знаєш.
Від- Ти відчув, ти відчув, що Олена до тебе? О, Тамерлан.
Е, та якось були, знаєш, такі обставини, які нас зблизили,
Чи...
А, алкоголь, так?
тому що такі... Ні, я, я, я до вісімнадцяти років взагалі не пив, не вживав алкоголь ніякий, даже,
Боротьба.
Ого.
даже безалкогольне пиво, розумієш?
Сильно.
Вот. А потім от зустрівся з Оленою і пішло-поїхало.
А потім як нам?